Та, власне, коли я писав цю книгу, я щиро сподівався, що вона з'явиться вже після появи перших мисливців еф шістнадцять з українськими розпізнавальними знаками в українському небі. На жаль, на жаль, літаки трохи відстали, да, від моєї книги, чи книга їх випередила. Ну, власне, власне, якщо ви хочете дізнатися максимально повну інформацію про цей літак, то раджу зайти в книгарню, бодай погортати цю книгу і зробити відповідний висновок, оскільки я намагався, власне, подати максимально повну інформацію, при цьому не переобтяжуючи надміру технічними деталями, але без них обійтися, звичайно, аж ніяк не можна, щоб пояснити, що ж це за літак, яка його концепція, які його переваги і особливості. І, власне, в ній висвітлена і історія створення літака, і те, що передувало появі, власне, цієї концепції мисливців четвертої генерації, і особливості різних варіантів еф шістнадцять показано. Ну і, звичайно, не обійшлося без служби, без бойового застосування, починаючи від бойового дебюту еф шістнадцять в повітряних силах армії оборони Ізраїлю і аж до вже боїв двадцять першого століття.
Але якщо ще говорити, зокрема, про вашу книгу, то де можна її знайти, чи є вона, наприклад, в електронному вигляді і яким чином її можливо, можливо придбати?
Ну, власне, власне, це видавництво, видавництво Віхола видало, тобто всіх бажаючих відсилаю до, до сайту цього видавництва, до електронних книгарень, інтернет-книгарень і, звичайно, до офлайнових книгарень, бо сам люблю купувати книжки саме офлайн, де можна взяти в руки, погортати і відповідним чином оцінити. Я дякую видавництву Віхола за те, що взялося та, за цю тему, бо в Україні досі ця тематика військово-технічна для, ну, на книжковому ринку практично була відсутня. А якщо говорити про книжки, присвячені конкретним типам літаків, ну то таких взагалі не було. До, до дві тисячі чотирнадцятого року цей ринок був здомінований росіянами, і жодне з наших видавництв не бралося за такі проєкти. А тут, власне, власне, власники Віхоли наважилися, наважилися ризикнути і видати таку книгу українською мовою.
А пане Андрію, але також цікаво, то яким чином ви готували цю книгу, де ви шукали інформацію, чи мали ви можливість, можна так сказати, помацати саме еф шістнадцять?
Ну, бачите, книга ця, це, ну, я так говорю, що писалась вона десь півроку, так, але матеріал то збирався значно, значно довше. Я, це з, якраз той випадок, коли книга, про яку мрієш, книгу, яку хочеш написати.
Угу.
І е, інформація з різноманітних доступних джерел, як, скажімо так, друкованих, так і архівних матеріалів, бо американці, вони мають цілі інтернет-архіви, да, де викладена відповідна документація, пов'язана з історією, наприклад, створення еф шістнадцять, ну, хоча б взяти ту ж саму історію, як, як назву цього літака обирали. Я піднімав, дивився ці архівні документи, от, заскановані, викладені, коли в конкурсі на назву для майбутнього еф шістнадцять, названий він був Fighting Falcon, тобто бойовий сокіл, переміг скромний сержант, завідувач фотограф-, складом фотоматеріалів на авіабазі Макділ в штаті Флорида. І ось серед документів, які мені траплялися, ну, наприклад, лист від командування повітряних сил до цього сержанта, що, мовляв, ви визнані переможцем у конкурсі на назву майбутнього літака-мисливця, і у нагороду за це придивіть цей лист начальнику авіабази вашої, і ви будете премійовані безкоштовним обідом в сержантській їдальні у, в зручний для вас час.
О, але ж знаємо, що окрім еф шістнадцять є вже інші покоління, еф тридцять п'ять, чи ви якимось чином згадували і про них?
Бачите, ми зараз маємо досить цікаву ситуацію. Зараз відбувається генераційна зміна літаків-мисливців на зміну генерації чотири, чотири плюс, чотири два плюси, вже йде п'ята генерація, ті ж самі еф тридцять п'ять, як ви слушно зауважили. Але, але річ у тім, що еф тридцять п'ять фактично зараз єдиний доступний на ринку е, мисливець п'ятої генерації. І за ним стоїть черга. Плюс він достатньо дорогий, плюс він іще має певні, ну, там, дитячі хвороби. І маємо таку ситуацію, що у США паралельно продовжується випуск тих же самих еф шістнадцять е, найновішої серії, блок сімдесят, у них там блоки йдуть через, через десять, так, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, а це вже блок сімдесят от випускають. От, і, власне, і за цим е, мисливцем четвертої плюс генерації теж стоїть черга. І їх купують, в тому числі от наші е, сусіди, там Словаччина замовила, Болгарія замовила, вже, ну, починають отримувати ці найновіші еф шістнадцять, і тоді, як, наприклад, Чехія обрала еф тридцять п'ять, і там Румунія збирається еф тридцять п'ять купувати. Тобто зараз ми маємо таку ситуацію, що можна обирати. Можна обирати або хочете супер, але дорого і пізніше, або трошки нижче від супер, але швидше і дешевше. От в нашій ситуації ми поки що мусимо задовольнятися, як то кажуть, вживаними іномарками з західноєвропейського ринку, власне, оці ж самі еф шістнадцять, які нам будуть постачатися з країн Нідерландів, Бельгії, Данії, Норвегії, от, а які одночасно, синхронно практично переходять на еф тридцять п'ять. Але колись постане питання, безумовно, про закупівлю нових літаків, і тут нам уже теж треба буде обирати, чи ми будемо купувати, образно кажучи, оці еф шістнадцять блок сімдесят, чи, чи знайдемо кошти на еф тридцять п'ять. От, так що тут е, е, зміна генерації відбувається, але вона не відбувається одномоментно.
Але цікаво також, пане Андрію, чи ви в своїй книзі якимось чином порівнюєте ці літаки, наприклад, з радянськими зразками?
<laughs> Ну, власне, власне, як таке завдання не стало, але там, де писав про бойове застосування, то, безперечно, я мусив до цього вдаватися, скажімо, коли там ізраїльські еф шістнадцять в суху розгромили сирійський міг двадцять три над долиною Бека. Так, взагалі еф шістнадцять літак, який досі в бою, був збитий тільки один. Тільки один. І то він був збитий, цей єдиний втрачений в бою еф шістнадцять був збитий грецьким е, мисливцем французького виробництва «Міраж дві тисячі». Збитий турецький еф шістнадцять. У них там постійно над Середземним морем, над островами відбуваються якісь такі сутички, хоч обидві країни належать до НАТО. Е, ні одна з країн, ані Греція, ані Туреччина офіційно не визнали оцього факту, да, що е, турецький мисливець був збитий грецьким, що не завадило е, французькій фірмі Авіон Марсель Дассо рекламувати свій «Міраж дві тисячі» як єдиний у світі літак, який здатний збити еф шістнадцять. Тобто, в принципі, машина, машина унікальна в багатьох відношеннях. Наведу слова одного ізраїльського пілота, який був опонентом на момент прийняття на озброєння еф шістнадцять, вважав, що цей літак, ну, занадто ненадійний через один двигун і так далі. Він наполягав на закупівлі двомоторних мисливців. Потім він воював, успішно воював на тому ж самому еф шістнадцять, і коли через кілька років йому задали питання, ну, говорить, ну да, я вважаю, що еф шістнадцять це не найкраща машина, ну, але я ж не винен, що його ніхто збити не може.
То реально літак, який свого часу приніс нову якість у війну в повітрі, у повітряний бій, і, сподіваюся, він принесе нову якість і в нашу протиповітряну оборону.
Пане Андрію, то якщо абстрагуватися від книги, а можливо ви це і згадуєте в книзі, власне, яким чином може літак еф шістнадцять посилити українське військо і, відповідно, можливо, навіть закрити українське небо?
Ну, тут є кілька, кілька, скажімо так, сфер. Перш за все, це е, літак, який спроможний буде закрити проміжки в е, протиповітряній обороні, які не перекриваються зенітними ракетними комплексами. У нас вся територія України, вона не закрита зенітними ракетними комплексами, і цього досягти, ну, на мою думку, ніколи не вдасться. У всьому світі не вистачить стільки, в демократичному світі стільки зенітних ракетних комплексів, щоб всю територію України прикрити. От, тобто завжди лишатимуться якісь проміжки для цих, для прикриття цих проміжків, для перехоплення крилатих ракет, які, наприклад, будуть проникати, да, власне, в ці проміжки, буде якраз потрібний еф шістнадцять. Його величезна перевага, у нього радар е, здатний виявляти повітряні цілі на тлі землі. Тобто, якщо крилата ракета йде над землею, літак знаходиться еф шістнадцять над нею, то він таку е, крилату ракету бачить і може, відповідно, використовувати своє озброєння. Друге, друге, це те, що можна було б віднести до протиповітряної оборони, але з таким наступальним певним ухилом чи акцентом, це боротьба проти носіїв е, керованих авіабомб, тих же самих Су тридцять чотири, які скидають ці свої авіабомби, не входячи в повітряний простір України, не входячи в зону ураження наших зенітних ракетних комплексів. еф шістнадцять із, ну, порівняно далекобійними ракетами ей ай ем сто двадцять здатні будуть такі літаки перехоплювати, навіть якщо вони перебуватимуть там на територію е, Брянської чи Курської, чи Курської, чи Білгородської народних республік. Е, третя, третя галузь – це е, застосування озброєння класу повітря-поверхня. Ми знаємо, що е, наші повітряні сили, наприклад, використовують ракети «Харм» протирадіолокаційні, які підвішуються на наші мисливці Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, але річ в тім, що оці пострадянські мисливці, вони не здатні забезпечити повний функціонал використання цих протирадіолокаційних ракет. Чому? Там відсутня інтеграція з цими літаками апаратури програмування цих ракет, тобто їх треба програмувати на землі. На еф шістнадцять є спеціальні підвісні контейнери з апаратурою, які дозволяють уже безпосередньо в польоті змінювати е, настройки, да, оцих протирадіолокаційних ракет під конкретний радар, який, ну, виявлений, який опромінює, да, власне, цей літак.
Це дозволить більш гнучко уражати ворожу е, протиповітряну оборону і їхні радари. Інше – це застосування керованих авіабомб, е, які теж використовуються вже і нашими мисливцями, але F шістнадцять, звичайно, зможе їх використовувати більш ефективно. Наразі, наразі немає ніяких повідомлень про те, що американці надали би нам до цих еф шістнадцять далекобійні ракети, наприклад, ті ж самі джасм. Тут треба теж мати на увазі, що е, ті ракети, які зараз мають наші повітряні сили, це е, Storm Shadow і Scalp, британські і французькі, вони з еф шістнадцять не інтегровані. То їх доведеться запускати з наших тих же самих Су двадцять чотири. Але ось керовані авіабомби, і в тому числі і ці найновіші ес ді бі, бомби малого діаметру, які у нас не так давно з'явилися, вони можуть успішно і ефективно використовуватися з еф шістнадцять, тобто для ураження цілей в тактичній глибині оборони противника.
Але повертаючись все-таки до вашої книги, то як ви вважаєте, для кого ви писали, кому вона буде цікава, хто буде вашими читачами?
Ви знаєте, ви знаєте, що я, може, це травма підліткового віку, але в свій час, там, в вісімдесяті роки, коли я там був підлітком-тінейджером, да, от, е, подібної літератури у нас було обмаль. От, і, власне, я писав так, щоб зацікавити від підліткового віку і далі до дорослого. Як зараз є така е, фраза в е, книгопродавців Young Adult, да, категорія, щось ось такого типу. Е, є там певні технічні деталі. Далеко не всі технічні подробиці я намагався роз'яснити. Тут в мене була, ну, певна полеміка навіть з видавцями, бо моя думка така, що книга не має давати відповіді на всі питання, вона має підштовхувати до пошуку, да, от далі відповідей. Тобто певні нюанси роз'яснені, деякі ні. Ну, але з того, з тих відгуків, які от зараз отримую, то е, виглядає, що вона написана достатньо, е, ну, сам себе хвалю, достатньо е, непогано, бо з одного боку можна прочитати відгуки такого типу, що е, купила книгу в подарунок чоловікові, сама сиджу, читаю, не можу відірватися, да? От, а з іншого боку є відгуки вже від кількох, ну, фахівців, які свого часу там локальні конфлікти, наприклад, досліджували. От, і вони, ну, підкреслюють, що достатньо непогано цей аспект, власне, висвітлений. Тобто, фактично, ну, Розрахована вона на найширшу, так би мовити, аудиторію, починаючи від старшокласників, да, і, і закінчуючи там, образно кажучи, пенсіонерами, не вважайте це ейджизмом, так, але приблизно так сформулюю.
Пане Андрію, ну, на завершення не можемо вас при нагоді запитати ще про інші літаки, зокрема про ті, які нам пообіцяла Швеція, зокрема йдеться про ей сі ес вісімсот дев'яносто, то чи можете коротенько розповісти про, чим, про те, чим вони особливі?
Дуже, дуже, дуже важлива, дуже важливе рішення. Це одна із тих подій, про які я мріяв, щиро скажу. Бо досі наша військова авіація не мала, ніколи не мала подібних літаків, тобто літаючих радарів, і навіть не просто літаючих радарів, а командних пунктів, які здатні координувати дії бойових літаків в е, повітрі. І, власне, ці літаки, вони інтегровані з еф шістнадцять. Наприклад, Таїланд, він використовує і оці шведські літаючі радари, і американські еф шістнадцять, вони без проблем між собою, ну, комунікують, да, за відповідними стандартами обміну інформації. І поява цих літаючих радарів, ну, не дарма у нас співпала із е, тим очікуваним ось-ось надходженням мисливців еф шістнадцять, бо вони е, здатні будуть суттєво розширити бойові можливості еф шістнадцять, забезпечити їм, е, ну, скажімо так, огляд повітряного простору набагато глибше, ніж це роблять бортові радари самих цих мисливців, мисливців. Ну і, відповідно, координувати дії груп еф шістнадцять при виконанні бойових завдань. Так що це дуже і дуже важливе надбання, яке за значимістю не надто поступається факту передачі самих, власне, ось цих мисливців.
Тож дякуємо вам за вашу роботу, за цю інформацію.
Дякую.
Андрій Харук, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо один. Спілкувалися про його книгу про еф шістнадцять. Закликаємо стежити і, відповідно, шукати цю книгу, це чтиво у книгарнях і, відповідно, на всіх можливих ресурсах. На все добре і тримаємося.
Дякую.